Що з обличчями, панове? Нарешті ми маємо можливість побачити з вами меморандум РФ, який був переданий Україні. І він навіть більш трешовіший, ніж ви б могли собі уявити. Визнати окуповані і неокуповані території російськими, зняти усі санкції, провести вибори, визнати російську мовою другою державною, скоротити армію і не вступати у військові альянси. Додали навіть пункти, про які у 2022 році забули подумати, тож тепер про всяк випадок, щоб Україна не відновила ядерку для власної безпеки, вимагають закріпити без'ядерний статус за Україною. Втім, є одне але. Передавали Україні цей меморандум російська делегація з ось такими обличчями. Без особливих погроз і крилатих фраз про 20 років від Мединського. Можливо, тому що настрою не було, а можливо, тому що за день до цієї зустрічі Україна знищила 30% стратегічного бомбардувального флоту Росії. Гадаю, якби не ці обставини, Мединський приїхав і вивалив би своє причинне місце на стіл і сказав би щось у дусі: або це, або наш меморандум. А так, просто з похмурими обличчями передали папірці. Я, як завжди, буду слідкувати за цими переговорами і надалі, а ти підпишись, щоб не пропустити важливі новини. Побачимось!